Привіт! Сьогодні розберемо одну, знаєте, дуже напружену історію, яка сталася просто на вулицях Києва під час карантину. Це такий собі розбір польотів реального протистояння між громадянином і поліцією. Історія про те, що ж важливіше – правила, які нібито мають захищати всіх, чи права, які захищають кожного з нас окремо.
І це, власне, підводить нас до ключового питання, яке лежить в основі всього цього конфлікту, де та сама межа між безпекою всього суспільства і свободою однієї конкретної людини. Давайте спробуємо розібратися разом.
Так, давайте перенесемося у той час, квітень 2020-го. Київ та й увесь світ буквально замер у жорсткому локдауні. Вулиці порожні, парки закриті, і з'явилися нові, дуже незвичні правила, які диктують ледь не кожен наш крок. Атмосфера, ну, прямо скажемо, наелектризована. І саме тут, у цій дивній тиші, і починається наша історія.
Усе почалося з того, що мало б бути абсолютно звичайною рутинною перевіркою. Але, як ми зараз побачимо, ця, здавалося, проста зустріч миттєво перетворилася на справжнісінький юридичний батл про межі дозволеного.
Отже, місце дії – Гідропарк у Києві. Поліцейські зупиняють чоловіка на велосипеді. Причина – він без маски. І, за словами поліції, це порушення нової карантинної постанови. Саме це і стало відправною точкою для всього, що сталося далі.
І ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Громадянин не просто сперечається. Ні, він починає вибудовувати цілу лінію захисту, апелюючи до фундаментальних прав і, по суті, звинувачуючи поліцію у перевищенні повноважень.
І ось його головний аргумент, який він повторює раз у раз. Він наполягає, що дії поліції мають спиратися не на якусь тимчасову постанову, а на щось значно вище, на закон і, що найголовніше, на Конституцію України.
Давайте подивимося, як він структурує свій захист. По-перше, він каже, ця зупинка – це не зупинка, а незаконне затримання. По-друге, він стверджує, що поліцейські не виконали вимоги закону, а саме статті 18, і не представилися як належить. І по-третє, найважливіше, він апелює до свого конституційного права на вільне пересування, мовляв, немає жодних законних підстав, щоб його обмежувати.
Добре, це позиція громадянина. А тепер давайте глянемо на ситуацію з іншого боку, очима поліцейських. Для них це ж не перевищення повноважень, це виконання прямого наказу. Їхня робота – забезпечити, щоб карантинних правил дотримувалися, заради громадського здоров'я, звісно.
І ось він, документ, на якому все тримається з боку поліції. Постанова Кабміну номер 211. І тут важливо розуміти, це тимчасовий акт, а не повноцінний закон. Але саме цей документ був єдиною підставою для поліцейських вимагати носити маску.
Ось це, по суті, пряма цитата поліцейського, яка дуже чітко показує логіку їхніх дій. Вони не посилаються ні на Конституцію, ні на інші закони. Вони діють на основі конкретної постанови, яку їм доручили виконувати. Все просто.
І ось тут ми бачимо саме серце протистояння, так би мовити, у всій красі. З одного боку, в лівій колонці позиція громадянина. Вона ґрунтується на фундаментальних документах, Конституції, законі. А з іншого боку, праворуч, позиція поліції, яка спирається на тимчасову постанову, видану для боротьби з пандемією. Це буквально зіткнення двох різних правових світів в одному київському парку.
Ну і, як ви розумієте, така юридична суперечка не могла вирішитися за хвилину. Навпаки, ситуація тільки загострювалася. І те, що починалося як звичайна зупинка, перетворилося на годинне протистояння, яке сам громадянин вважав уже незаконним затриманням.
Просто подивіться, як це все розтягнулося в часі. Те, що мало бути хвилинною розмовою, затягнулося на понад годину. Проходить півгодини, чоловік уже прямо каже, що його затримали. Проходить 40 хвилин, ніякого рішення. І лише через годину поліція нарешті починає складати протокол.
Ось ця цитата, вона, мабуть, найкраще передає його відчуття. Для нього це вже не просто якась там перевірка, це реальне обмеження його свободи, яке триває досить довго, і він переконаний, що для цього немає жодних законних підстав.
Тож чим усе це закінчилося на місці? Важливо зрозуміти, сторони так і не дійшли згоди. Розв'язка була суто формальною, процедурною, ніякого порозуміння.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Поліція виконала свою процедуру, склала протокол. Громадянин, у свою чергу, заявив, що буде його оскаржувати, таким чином підтвердивши свою позицію. І нарешті вирішення цього конфлікту перенесли з парку до зали суду.
І в цьому, мабуть, і є ключовий висновок. У цьому протистоянню в парку не було переможця. Замість вирішення проблеми ми отримали всього лише папірець, протокол. І цей папірець просто переносить суперечку з алеї парку до судової зали.
І врешті-решт ця історія залишає нас з питанням, яке набагато більше, ніж цей конкретний інцидент у гідропарку. В умовах кризи, коли правила змінюються ледь не щодня, хто вирішує, де закінчується громадська безпека і де починається особиста свобода? І хто взагалі має право проводити цю межу? Подумайте про це.